Друзі, привіт! Сьогодні в нас понеділок, 17 листопада. Проїду я зараз тут по пенечках, по корчах, попробую на боковий кивок. Ось узяв спінінг тим, що я ловлю на хижака. Стінгер, довжина 2,74 з тестом 8,35 грам. Котушечка 3000 теж Стінгер. Це від Flagman. Але я сюди почепив ось такий боковий кивочок. Шнурочок у мене тут 0,12 восьмижильний. Оце я ловлю хижака. Ну, якби здоровою удочкою тут глибина, можливо, незручно буде. А отак спінінгом, то прямо з-під лодки попробую так половити. Прив'язав сюди 0,21 чи 0,22, не пам'ятаю. Ну, ось скільки в мене. Ну, ось такий, сантиметрів 70 поводок. Ось така, ой, ось така мармишечка є у мене там ще й другі. Ну і попробуємо. Черв'ячок, опариш. Попробуємо половити. Так. Засна. Узяв ось таку прикормочку, яка була. Ось короп Метод Мікс, серія Pro від Flagman. Така пахуча, гарний такий аромат у неї. Можливо, карась. Є тут карась, але чи він братиме. І теж серія Pro від Flagman. Фідер шоколад. Замішаю, ось у мене там трошки з попереднього разу залишилося. Замішаю ось в такому гарному прозорому відерець сушкому. Насипав сюди, можна і отак навіть перемішати. Вимив, і воно ні мокре, ні сухе. Це від профмонтаж. Таке. Ой, така сумочка. Ну, в общем, що я вам все розказав. Зараз спробую випливти і попробуємо десь половити. Правда, такий маленький дощик, дрібненький-дрібненький йде. І вітер сильний, десь, не знаю. Десь попробуємо знайти затишне місто і половити. То я попередній рибалки так, таку удочку взяв легеньку, ну а не знаю, що чи получиться, чи не получиться. Спускаємося на воду і шукаємо рибку. Так, розіклався, зробив ось такі шарики. А, як пахнуть ловко. Ну, це ми прив'язався тут. Тут глибоченько, тут, мабуть, метрів 7 глибини. Пеньок торчить. Ну, попробую тут я. Ось. Отут, отак ми стоїмо.
Отак, о, досить. Поки що хватить і в голову, бо можливо ми будемо міняти місце дислокації. А що то я вже там за пеньок зачепився? Чи що? Ну це ж тут тільки опустить проблема буде. Ну, зараз попробуємо. Бо це я таке придумав до спінінга. Так, зараз ми спробуємо на опаріка. Так, ну, мармишка в мене мощна, а остальні мармишки я запасні забувся взяти. Нормально там ходила. Якщо тут не вийде, посижу, то можна буде так попробувати, а ні, то перев'язати. Ага. Ось є, диви, зразу. Диви. Нічого собі. Ага. <laughs> І зразу ти бачиш. О. Ось вам і боковий кивочок. На опаріка. Ось, бачите. Ось такий пучечок і такий лящик є. Хе-хе. Це мені надзвичайно сподобалося. Значить, що, друзі, ми все правильно зробили з вами. Да. Тут все на місці. Оце ж тільки, а ну зараз я попробую не так. О, отак. Закину, а тепер хай сіда, бо так попускать. <laughs> Опа, єсть. Непогано. Таке, диви.
Ого. Борзи. Бачите. Ось так. Опа. О! І бач, получається, да? Так, головне все на місці, не треба нічого надівати. Так, роблю я отак. Закидаю як на спінінг, того що так дуже. Ні хрена в мене не вийшло з першого разу. Я знаю, що мені напишуть у коментарях. Тю, і оббив усіх щось той. А як воно так получилося? Що ти граєшся? Возьми нормальну утку. Та ну, не знаю. Я вирішив спробувати так. Є у мене і утка для бокового кивка. Щас я, ну, нехай, ладно, ще разочок, якщо що. Потім я, можливо, почеплю ще дробинку. Бо тут глибина велика, мармишка тут один. Ей. Ну нічого, будемо зараз опускати. Отак, це нормально. <coughs> Довгенько. Але ж це нам. А верховоди довбуть, <laughs> поки падає. То й у мене одна осталась, короткі спінінги, такі коротенькі були. І отакі десь сантиметрів по. О, диви. І є. І воно той кивок, оце що волна, той він зглажує, а покльовку раз. Обкрутився.
Раз. І на матрас. О, да. Коли воно шевелиться і підніма кивок, раз і вгору. Да. Та лящ же ж і на утку часто поплавок ложе. Так. Друзі, получається і непогано. Ой. Одне тільки що опускать погано. Ну, отак ось піддергую. Погода. Ну, в принципі, на боковий кивок нормально, близенько, видно. Вітер потрошку туди-сюди. Бачите, який вітер? Прямо в лице. Опа! Приподняв і є. Бачите як. Гарно дуже клюють. Хоч і погода. Красотіще. Просто красотіще. Опа. Товариш. Опля. Ось так. Ось. Такі непогані лящики клюють. Ой. Буде на коптіння. Холодного копчення зробимо. Лящика. О!
Так, що у нас тут із опаришами? Зараз додамо одного свіжачка. Вони то цілі, а один був висмоктаний. Значить, ми ось так одного додамо. Ось так. О. Поки що все нормально в нас виходить. А тоді відкидаю дугу. І отак хлоп, піддергую. Сіло. Раз. І поки дно знайдемо. Довгенько, ну нічого. Це не страшне. Ми дуже не спішимо. Не будь. О, все. Є дно. Підкивуємо потрошку. Попробуємо зараз потеліпати ловко. Інколи і так бува краще. Це в нас дно. І ось так, і ждемо. Воно трошки човен теліпає вліво-вправо. Підніма кивок медленно. Покльовочка така тин-тин, раз, кивочок випрямився. І ходи сюди. Я ось так об човен обпер. І комель можна піднімати отак потрошку. О, опа! І єсть. Ніжна покльовочка така, тик-тик і вгору. І вгору кивочок. Ну, він лящ і є так. Опа.
Давай, давай. Ой, та диви, якийсь борзий попався, не можу взяти у руку його. О. <laughs> О. Ось. Такі пуцвінки непогані клюють. Ой. Так, работаем. <laughs> Що у нас тут? А тут усе на місці. Я скільки 5 лящів піймав і, мабуть, потратив 5 опаришів. <laughs> Всього лиш. Ще треба спробувати, ось, нехай ще постоє трохи. Спробую ще на черв'ячка. Холодно. Холодно, вітер, сиро. Ну, нічого, вже рибалка получилась. Ще трошки половлю. О-о-о-о-о-о-о. А, ні. Ех, поспішив я, поспішив. А була покльовочка. Ну нічого, зараз, можливо, він знову не хоче. Пробував і на черв'яка, і зараз знову на опариша. Піднявся сильний вітер і перестало клювати зовсім. І ні в кого. Мовчить. Ну що ж, я вже змерз, так що, мабуть, буду збиратися додому. Хватить. Норму піймав. Скільки я там, 5 штучок, по-моєму, піймав. Нормальна рибалка. <laughs> Така спінінг на боковий кивок до спінінга приєднав. Так що получилося зовсім таки непогано. Все получилось, прикормочка спрацювала на опаріка. Все нормально. Одне тільки трошки погода. Те, що холодно, півбіди, а що такий пронизливий вітер, трошки некомфортно. Ну, нічого, так. Збираємося додому. Хватить на сьогодні.
Все нормально, все вийшло. Рибку піймали, що ще треба. Свіжого воздуху нахапались. <laughs> І усьо, все, додому. Ну що ж, друзі, зібрав ось свої манатки отак, у машину вкидав. Човен я так у пирожок улазить чимало, бистро, раз, раз і все. Ну, ось така коротенька класна рибалочка. Зразу так раз, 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 один за одним. А тоді затихло. Посидів, посидів, не клює. Попробував на черв'ячка, на опариша, не клює. Сильний вітер, холодний, прямо в лице вітер. Нехай другий раз. Там я в корчах дивився, вроді би пліточка і плоскирка хороші ходять. Посеред води така дрібненька, як я ото в попередній рибалки ловив. А там унизу, мов, непогана. Кинуть прикормки, може карасик підійде або лящ, не знаю. Другу удочку наладнаю. А так на спінінг класно, все вийшло. Одне тільки що вітер і холодно. Ну то нічого, то не страшне. Все спрацювало на опариша. Все спіймав на опариша. Прикормочка спрацювала. Рибку норму упоймав, все добре. У наступного разу не знаю. Попробую. Можливо, на живця попробую, можливо, на поплавочку так само стану попробую, можливо, на фідер. Ну, <laughs> в общем, ви все побачите. Так що, ну, а ви не забувайтеся задонатить на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз мене, скажу, що до мене звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували кілька невеличких майстерень по зборці FPV дронів. І потрібна допомога для наших Збройних сил. Посилання буде внизу в описі, ну, в общем, в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше, не будьте байдужими. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочу висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам собі пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну а я все, зараз камеру в сумочку, закриваю дверки і поїхав додому. Чистить рибку. Вірніше, хочу закоптити, трошки підсобирати рибки і потихеньку роблю коптільню. Там у мене відео є із холодильника, все, щоб не в бочки, щоб там температура, щоб все було так, як правильно. Ну, в общем, ви все побачите. Я як зроблю, все вам Покажу. Ну, а кому така рибалочка сподобалася, ставимо лайк. Кому ні, дізлайк, пишемо коментарі. Обов'язково, хто ще не підписався, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Пока. Слава Україні!